Доброго дня, шановна громада. Поновлюємо нашу рубрику «Запитаю мера» і надійшли запитання, які б я хотів би прокоментувати, дати відповідь на запитання. Світлана Багнюк запитує, чи є у громаді програма по боротьбі з амброзією. І також запитання від Світлани Багнюк, коли почнуть штрафувати безсовісних жителів, які спалюють сміття. В громаді є програма боротьби з амброзією, вона затверджена при ухваленні бюджету на 2022 рік, але, на жаль, видатків з цієї програми в цьому році ми не здійснювали. Думаю, зрозумілих для всіх причин. Там у нас закладено 40 тисяч гривень, але в цьому році жодна гривня не була використана на цю програму. Але менше з тим, ми продовжуємо роботу над тим, щоб боротися з цією шкідливою надзвичайно рослиною і силами комунального підприємства з благоустрою, силами співробітників ради, силами співробітників старостинських округів намагаємося в тих місцях, де ми бачимо якесь значне велику кількість амброзії, нищити її, щоб вона більше не розросталася. Але знову ж таки, лише силами громади, комунального підприємства там, чи інших установ наших цю проблему ми навряд чи вирішимо, тому я прошу людей долучитися до цієї проблеми. Якщо бачите десь в якихось місцях або значні площі, то, будь ласка, інформуйте нас. Якщо бачите якусь невелику кількість, то, будь ласка, теж долучіться, особливо ті, хто страждають від алергії на амброзію, пилок амброзії, будь ласка, теж включіться сюди, бо проблема серйозна і вирішить тільки силами там комунальних підприємств, громади, я думаю, що вряд чи нас вийде. Тому, будь ласка, теж прийміть активну участь. Є запитання від Анатолія Антоненко. Коли мені, як водію автобуса, виплатять кошти за відрядження, яке я провів 24 лютого по 4 квітня, відвозячи наших військових до місця несення служби на початку війни. Поцікавились ми, будь ласка, пану Віктору, зверніться до відділу. Там є якісь бюрократичні питання, які ще не повністю закрита відряджувальні, тому, будь ласка, зверніться вам, як тільки буде виконані всі дії, пов'язані з оформленням відрядження, постараємося якомога швидше виплатити відряджувальні. Дякуємо вам за позицію. Розуміємо, наскільки це серйозно, фактично майже півтора місяці ви не були вдома, тому дякуємо вам за роботу, дякуємо вам за громадянську позицію. Запитання від Лавріненка ВП. Коли зверталися, аби розчистити узбіччя від кущів, куди звертатися, аби розчистити узбіччя від кущів, зарослів біля дороги на повороті внизу гори, яка їхати до Дачної в Сосниці?
Ну, дякую, що нам звернулися. Неодноразово люди звертаються стосовно цієї ділянки автодороги. Там дійсно є питання до кущів, які ростуть обабіч. Ця дорога є на обслуговуванні управління капітального будівництва Чернігівського ОДА, і вони, в принципі, відповідають за цю дорогу. Але, судячи з стану обслуговування наших доріг, я думаю, що навряд чи приділять належну увагу, тому дамо доручення нашому комунальному підприємству там провести роботи, щоб розчистити це. Певні роботи там вже проводилися, але я розумію, що, мабуть, все-таки не до кінця привели в порядок той поворот, він є небезпечним, дійсно, там дамо доручення нашому комунальному підприємству попрацювати там, привести в порядок цю ділянку. Богдан Подоляко. Чи буде на Новий рік стояти ялинка з новорічними вогнями? Я сподіваюся, що буде, що умови, в яких живемо, дозволять нам це зробити. Я дуже надіюся, дуже сподіваюся, що ялинка буде класично ті ялинки, які ми в тому році наряджали. Я думаю, що в цьому ми підемо по цьому шляху, щоб не зрізувати живе дерево, а все-таки нарядити ті гарні ялинки, які в нас є на центральній нашій площі. В минулому році було гарно, сподіваюся, що і в цьому році буде не гірше. Світлана Малиш. Коли відкриють проїзд через міст? Де саме, я не буду називати, зрозумілих для вас причин, для мене причин. Міст працює з вчорашнього дня. Режим роботи мосту з переправи з 6 години ранку до 9 години вечора. Будь ласка, користуйтеся. Для вас працювали, щоб ця можливість була. Альона Бондаренко. Цікаво, чому в маленькому районі В'юнище взагалі немає укриттів. Було одне, його закрили, чому, хто і наскільки, ніхто не повідомив, бо, до речі, укриття було в завалах сміття, яке прибрали батьки, діти, вчителі Сосницької ЗОШ. Вгадайте для чого? Щоб діти поряд школи мали укриття. Укриття закрили, школа не прийняла навіть перший клас, бо без укриття. Якщо такі тут погані справи, чому цих дітей не забрали в гімназію, до першого класу навчається, є укриття. Так само випускний клас, чи дітям і людям з цього району не треба укриттів і шкіл. Спілкувалися дирекція навчального закладу. З того, що нам повідомили, що спілкувалися з батьками і, ну, скажімо так, не захотіли або не змогли Долучитися до спільної роботи по облаштуванню укриття. Як тільки ситуація зміниться і з'явиться бажання і дирекції, і батьків, які дітки навчаються в цьому закладі, з радістю повернувся до цього питання і спільними зусиллями, якщо є бажання батьків, я думаю, що в нас є всі можливості для того, щоб привести те укриття, яке знаходиться в будинку культури в Юниському, до такого стану, який б зміг би приймати діток. Але силами громади, я думаю, що ми тут не справимося, потрібно спільні зусилля і дирекції навчального закладу, і батьків, які б теж хотіли б навчати діток, ну, мається на увазі мати укриття поруч з навчальним закладом. Готовий вислухати всіх і спільними зусиллями справитися з цим завданням, яке є. З того, що я зрозумів на сьогодні, бажання навчатися в очному режимі, ну, мабуть, не дуже велике. Запитання від Люби Кохан. Що сталося з водою на В'юнищі та Покрові? Неможливо навіть мило з рук нормально змити, та не говорячи вже про все інше. Дійсно був період такий, що вода, яка була в нас в водогоні, вона була дуже м'якою. Це в зв'язку з тим, що були певні проблеми на свердловині 120 метрів. Тобто, а ця водичка, яка текла у нас по кранах, це була, ну, надзвичайно якісна артезіанська вода з глибини 490 метрів, і вона якраз є такою м'якою. Для того, щоб вода була більш жорсткою, ми її змішуємо з тією водою, яка зі свердловини 120 метрів. І тоді вода, скажімо так, якість води погіршується, оскільки та артезіанська вода прекрасної якості, дуже гарна, її всі показники дуже добрі, але ж вона є м'якою. Тому для того, щоб трішки жорсткішою водою зробити, вона, ну, мала такі якості, щоб гарно змивалася і так далі, ми її змішували. Були проблеми на свердловині, зараз проблеми ці усунуті, і зараз, в принципі, я, ну, спостерігаю, що вода повернулася в ту норму класичну, як ми звикли до користування водою. Якщо це не так, то або в якомусь мікрорайоні щось, ну, от, спостерігається такого роду, то, будь ласка, інформуйте, будемо додатково реагувати. Надія Очередько. Якщо неможливо зараз відремонтувати пам'ятник у яру на В'юнищі, то хоч бур'яни прибрати можна, запитує вона. Центральний комплекс розвалений, весь обідраний, в бур'янах зарослий. А маленький обеліск, де саме розстрілювали людей, взагалі не знавши, де він, не знайдеш у хащах. Відповідь Надії Очередько.
Що стосовно більшого обеліска, я думаю, що там потрібна реконструкція, яка повністю змінить вигляд цього обеліска. Та фігура, яка там знаходиться, як на мене, вона потребує демонтажу. Щодо того невеличкого знаку, щорічно буває в цьому місті, щорічно наводимо там порядок для того, щоб рослинність там не з'являлася. Ну, якщо зараз вона є, можливо, вона і є, дійсно. Ну, щорічно приводимо ці меморіали там до відповідних дат, намагаємося навести там лад. Тому, в принципі, це не якесь місто там загального відвідання або якогось частого відвідування людей. Здебільшого люди бувають там в якраз поминальні дні, під час визволення Сосниці або ж під час відзначення Дня пам'яті і примирення. І там завжди, в принципі, ми наводимо лад. Вхід основний, скажімо так, це з території кладовища. Якщо там вхід з рову, то, звичайно, його там нема, бо, в принципі, то не являється там якимось входом чи чимось. Тому я тут, ну, великої проблеми не бачу, але, дай Бог, у нас буде можливість фінансова, закінчиться війна і будемо приводити порядок і інвестувати кошти також і в обеліски пам'яті наших полеглих земляків. Я б хотів би, щоб все-таки до кінця каденції моєї ми привели те місце в порядок, і я, ну, прагну до того, але на сьогодні пріоритети трошки інші. Анна Штакал. В чому проблема якості мобільного зв'язку? Чому вона така погана в селах Велике Устя, Бутівка? Оператор Київстар та Лайф. Вишка не так далеко знаходиться від сіл, а зв'язку практично нема. Дійсно були проблеми з зв'язком в цих вказаних населених пунктах. Вони пов'язані з тим, що деякі вишки мобільного оператора не ті, які знаходяться в цих населених пунктах, а які знаходяться поруч з цими населеними пунктами, в тому числі на нашому березі річки, пошкоджені в зв'язку з військовою агресією і потребують переналаштування спеціалістами Київстару. Вони знають про цю проблему, ми зв'язувалися з ними і будуть вони, плануються виїзди на нашу територію, щоб для того, щоб, скажімо так, відповідні налаштування зробити для того, щоб зв'язок, інтернет був кращим. Куц Олександр, де на території громади офіційно можна взяти пісок? Не везти ж з Мени чи Коропа. Офіційно пісок в нашій області, ну, якщо це потрібні документи людині для того, щоб вона придбала пісок там і так далі, офіційно можна взяти в Славутичі. Це набагато далі, ніж Мена або Корюківка. Офіційних кар'єрів, на жаль, у нас немає. Для потреб громади Нами був оформлений дозвіл на користування, тимчасове користування, ну, отримання піску для потреб громади, а це там для зимового утримання доріг, для інших потреб. В нас є таке місце, але, на жаль, офіційно продавати пісок ми не можемо, тому що для цього потрібно створювати комунальне підприємство, або комунальне підприємство, або товариство з обмеженою відповідальністю, для того, щоб здійснювати реалізацію надр. Для цього відповідні дозволи, ліцензії потрібні. Ну, поки що в нас цим ніхто не займається і, ну, офіційного, якщо людина хоче підтверджуючи документи на ці корисні копалини, на жаль, поки що немає. І, ну, я не уявляю собі, як офіційно, щоб не порушуючи закону, не використовуючи там місце стихійного забору там цих корисних копалин, то, ну, на жаль, такого немає. Я тут, щиро сказати, навіть не знаю, що яку людині відповідь дати, де можна офіційно. Офіційно можна в Славутичі, але ж розуміємо, що логістика доїхати до 140 кілометрів до Славутича, ну, це просто щось колосальна ціна виявиться. Тому я прошу людей якось з розумінням поставитися до ситуації. Розумію, що він потрібен, розумію, що хтось будується, хтось якісь інші дії виконує, але, ну, офіційних якихось місць, де можна взяти пісок, їх, на жаль, немає. Ну і ще маємо запитання від Марини Домкіної. Коли полагодять світло у Загребеллі, постійно вимикається світло з причиною і без. Ну, без причини, я думаю, що світло не вимикається, для того є якісь причини. Є колективне звернення зараз мешканців Загребелля стосовно того, щоб здійснити заміну трансформаторної підстанції, яка працює. Можливо, це проблема саме в ній. Ми також підтримали це звернення людей і звернулися відповідно від селищної ради до Чернігівобленерго з проханням замінити відповідну підстанцію. Сподіваюсь, якщо це відбудеться, то ну, таких проблем буде значно менше. Валентина Малая, чи можете ви запобігти закриттю Приватбанку? Ну, по-перше, питання це ще остаточно не вирішено. Є, звичайно, чутки. Спілкувався з керівництвом Приватбанку, спілкувався з керівництвом області на цю тему. На жаль, поки що якогось такого Оптимістичного рішення я не бачу і, ну, немає, тому що рішення про закриття таких невеличких відділень, воно прийнято на правлінні компанії «Приватбанк». Чи, на жаль, обласне керівництво на нього вплинути не може, ну і відповідно я особисто не можу. Якщо хтось має якісь додаткові контакти, про які я, наприклад, не знаю, і ми могли б їх залучити для того, щоб, ну, допомогти зберегти відділення в нашій громаді, то я відкритий до дискусії, будь ласка, давайте будемо спілкуватися. Але поки що, ну, рішення остаточно, по-перше, немає, по-друге, що, ну, от з того, що я маю інформацію, рішення таке прийнято, але поки що не втілено в життя. Коли буде, складно сказати. Також запитання Валентина Малая. Коли Сосниця перейде до УПЦ? Я давав відповідь на минулій сесії Ради на це питання. Свою позицію я озвучив публічно, я за Православну церкву України. Але як орган місцевого самоврядування ми дистанціюємося від цього питання, тому що держава, державне управління відділено від церкви, і до якої парафії належати – це безпосередньо питання конкретної релігійної громади того чи іншого храму. Якщо громада збирається, приймає рішення відповідне, ми, звичайно, його підтримаємо. Якщо потрібна якась організаційна допомога або юридична консультація, то як це відбувається, я готовий дати, і спеціалісти ради теж готові допомогти. І останнє запитання на сьогодні від Романа Жижиленка. Заняття в школі розпочинаються о 9 годині, а на роботу потрібно прийти о 8. Виникає питання, як батьки можуть встигнути. Дійсно логічне запитання. Я думаю, що попередньо дирекція навчального закладу, то конкретно гімназії, провела зустріч з батьками. У нас 51 першокласник, із 51 родини першокласників 46 проголосувало за те, щоб починати роботу навчання о 9 годині. 5 дітей, 5 батьків підтримали навчання з 8:30, мотивуючи це якоюсь певною адаптацією. Щиро кажучи, як на мене, не зовсім логічне рішення батьків, оскільки, ну, діти на 8 годину ходили в садочок.
І яка потрібна адаптація, ну, мені складно сказати. Але таке рішення прийнято. Начебто на наступний місяць батьки планують все-таки очне навчання, і я тоді сподіваюся, що все-таки навчання визначено з 8 години 30 хвилин, а з 8 години вже на робочому місці є вихователь. І, в принципі, можете приводити тоді дітей на 8 годину, і вони перебувають до початку навчального процесу, перебувають в навчальному закладі під доглядом, скажімо так, вихователя групи продовженого дня. Тому я впевнений, що це питання вирішиться. Друзі, дякую всім за увагу, бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім витримки. Вірю в Збройні Сили України, молимося всі разом за наших воїнів, щоб всі вони живі, здорові, повернулися додому. Слава Україні!